Сьогодні на розгляді у нас новий уривок з мультфільму. Уявіть собі індиків, які вважають себе супергероями. Додайте до цього машину часу і все це на польській мові. Обіцяю, буде цікаво. Поїхали!
Jaka piękna tradycja. Zasiąść przy wspólnym stole i dzielić świąteczny posiłek z bliskimi. To chwila, na którą wszyscy czekają. No, chyba że to wy jesteście tym posiłkiem.
SKUBANI.
Такий маленький анонс. І, до речі, розглянемо зараз назву. Одне слово – SKUBANI. Здається, одне єдине слово, що ж складного. Але в цьому слові захований подвійний зміст, тому давайте розбиратись. Назва походить від дієслова скубач, що так дослівно і перекладається – скубати, общіпувати. Тому що мова йде про індиків, яких ніби общіпують. Але в переносному значенні слово скубач може означати нещасні, потерпілі, що в принципі додає гумору, тому що наші індики-герої постійно потрапляють у якісь кумедні складні ситуації. Уривочок мультфільму, який ми зараз будемо розглядати, точно додасть вам настрою. А якщо ви хочете поділитися своїм гарним настроєм зі мною, поставте свою вподобайку, підпишіться на канал і поїхали!
Aha, a więc tak to wygląda od środka.
Здається, нескладне речення «а więc». Więc – це слово сполучник, означає «а отже», бо в інших е, перекладах може перекладатися як «тому». Е, далі він каже «wygląda». Wygląda від слова «wyglądać» означає виглядати, мати вигляд. То це вказівне слово означає не то, а це. І далі він каже środek – це середина. Але якщо ми поєднуємо от środka, в такому випадку це буде означати зсередини. Тобто, по суті, його фраза «а więc tak to wygląda od środka» означає «о, отже, так воно виглядає зсередини». Тож, дивимось далі.
Okej, a co konkretnie jest w tej ultra tajnej bazie?
Ну, окей, перекладати не потрібно. Конкретнє. Конкретнє – це конкретно, точно, ясно. Синоніми до цього слова буде виражнє, докладнє. Далі цікавий вираз. Це одне слово ультратайний. В даному випадку він хоче підкреслити супер-мега таємність цієї бази, тому він каже ультратайний. Оця часточка ультра – це як мега, най-най для підкреслення. Але що є цікаво, ця частинка ультра з іменниками і прикметниками пишеться разом, ніколи не окремо. Тому такі слова, як ультрабляск, ультрафіолет, ультратайна буде писатися разом. Ну і далі останнє слово в даному реченні – це база. Тут нічого складного нема, у нас так само база, але цікаво відміняється. Якщо ми хочемо сказати на кому, на чому, так у місцевому відмінку, то слово база трошечки зміниться. У нас просто змінюється закінчення база на базі, але в польській мові буде пом'якшення і трохи змінюється звук, тому що база з тверда, але на ким чим на бажі. Така буде правильна форма. Дивимось далі.
Wehikuł czasu.
Wehikuł czasu?
Wehikuł czasu.
Wehikuł czasu.
Wehikuł.
Далі геніальний просто діалог, який складається з двох слів – вехікул часу, які один дуже грозно повідомляє, а другий дуже дивно перепитує. Але що ж це таке? Це, можливо, слово не найвживаніше, але насправді в певних ситуаціях досить часто його можна почути. Слово «вехікул» означає транспортний засіб, але в незвичайному, переносному або навіть фантастичному контексті. Слово походить з латини, і в латинській мові воно звучить вехікулум. Деколи може мати переносне значення, як щось, що служить для перенесення, переміщення певних цінностей або якихось ідей чи думок. Тому вираз вехікул часу якраз стосується машини часу. Здавалось би, логічно було перекласти самохід часу lub auto часу, але ні, правильно використовувати вехікул часу. Тож для чого індикам машина часу? Дивимось далі.
Zaraz, a tobie kto zdradził szczegóły?
No,
І тут він просто випалює дуже фразу, давайте її по кусочках розбирати. Teraz, тут якби до нього доходить щось, каже зараз, а далі наступне слова «а тобі». Тобі, відповідно, а тобі. І далі він каже «Kto zdradził szczegóły». Слово «zdradzić» буквально означає розкрити, зрадити або повідомити якусь інформацію. І тут в нього така логічна пауза. Хм, а хто це тобі розповів, відкрив? І слово «szczegóły» означає деталі, якусь, якусь таку конкретну, конкретну інформацію. Тобто він запитує, слухай, а хто тобі сказав про деталі цього? До речі, це слово вживається у множині. Szczegóły – це вони. Дивимось далі.
no ty przed chwilą.
Ну і другий індик трошки не розуміє, чого він до нього пристав. Він такий, ну, ти. Тобто, ну, це такий просто емоційний викрик, ну, ти. Але коли ти? А далі він каже «przed chwilą». І оце якраз потрібно звернути увагу. Хвіля – це конкретний момент, це не чисто хвилина. Przed означає перед. І якось дивно звучить поєднання перед хвилиною. Але це мається на увазі буквально мить тому. Але цей вираз разом «przed chwilą» означає буквально нещодавно, тільки от або мить тому. Щойно, по суті. Якщо я хочу сказати польською мовою, я щойно вийшла з дому, зараз буквально за пару хвилин тобі зателефоную, то краще сказати це так. Przed chwilą wyszłam z domu, зараз за п'ять minut ci zadzwonię. Або, наприклад, можна сказати так, widziałam go przed chwilą. Тобто ми перекладемо, я бачила його буквально мить тому. І поїхали далі.
No przecież wiem, że ja sprawdzałem cię.
Починається це речення, до речі, з розмовного емоційного виразу. No przecież. Чому воно стоїть тут на початку? No przecież тут більше вживається для такої розмовної мови, для підсилення емоційності даного епізоду. В українській мові ми можемо сказати та ж, адже, же. Слово wiedzieć означає знати, а wiem – це форма я, я знаю. Тобто він каже, ну, та я ж знаю, я просто, і що, я просто. Далі в нас слово sprawdzać. Як, до речі, відмінюється слово? Слово sprawdzać означає перевіряти. Пам'ятаємо, що слова змінюються, форма я sprawdzam, ти sprawdzasz. Тобто він, по суті, каже, я ж просто тебе перевіряв. Ми розібрали слово sprawdzić перевіряти, але тут воно вжито у минулому часі. Зверніть увагу, він не каже я sprawdzałem cię. В польській мові закінчення, особливо закінчення минулого часу в дієсловах чітко вказують на те, хто цю дію виконує. Тому немає потреби казати «я sprawdzałem». Оце закінчення «вем» і так вказує на те, що це я. Плюс він вказує на рід. Тобто, якби жінка казала «я тебе перевіряю», вона б сказала «sprawdzałam». Якщо чоловік каже «я тебе перевіряю», «sprawdzałem». Не забувайте звертати увагу на закінчення.
Aha.
To nasza misja.
Ну, їхнє «ага» не треба перекладати, у нас є своє українське «ага». До речі, цікаво, що часто там, де у польській мові стоїть буква «х», в українській мові стоїть буква «г». Ну, от як, наприклад, в цьому виразі. До речі, попросіть поляка вимовити слово «гривня». Вони не зможуть сказати «г» букву, вони скажуть «хривна». Ну, от така особливість вимови. Далі він каже, то наша місія. Ніби нічого складного, досить легко перекласти. Це наша місія. Але тут є один нюанс саме з вимовою і з написанням. Зверніть увагу, не місія по-польську, а місія. Тобто після букви С не має стояти букви І. І складу Сі, Ці в польській мові не існує. Місія, реставрація. Тобто воно має бути таке тверде. Чому ні? Якщо після букви С ви поставите букву І, читання трошечки зміниться. Вже не буде звуку Сі, а зміниться на пом'якшений звук Щ. Тому би вийшло щі. А ми не чуємо цього. Ми чуємо міс-я, поліція, реставрація. Тут дуже чітко зберігати оцю твердість, тобто після букви С і Ц в даних випадках буде писатися буква J і тоді буква А.
Nie chodzi o dziesięć indyków, ani nawet setkę. Chodzi o wszystkie.
Не chodzi. Знову ж таки, це розмовний вираз. Мова не йде про. Тут не потрібен дослівний переклад, потрібно запам'ятати це просто як сталий вираз, як фразу. Якщо chodzi o, То йде мова про. Не chodzi o, не йде мова про. І він каже, тут не йде мова про кого? О dziesięć індиках, тобто тут мова не йде ні про десять індиків, ані навіть setki. Setki – це таке розмовне слово від слова сотні, тобто він не вживає слово сто. Тут він вживає більш таке розмовне слово, народний варіант слова сто – setka. Chodzi o wszystkie. Цікаво, що слово wszystkie перекладається як всі. І в українській мові ми маємо одне слово всі. А в польській мові ми маємо два його відповідники. У нас є слово «wszystkie» і «wszyscy». Ось тут іноді бувають складності. Якщо ми говоримо про нечоловіків, то усі буде звучати як «wszystkie». Індики – це не чоловіки. Але якщо мова йде про чоловіків або групу людей, серед яких є чоловіки, то в такому випадку ми скажемо «wszyscy». Тому «wszyscy ludzie», «wszystkie indyki». І як він пропонує рятувати усіх індиків світу. Дивимось.
Cofniemy się w czasie, do pierwszych świąt dziękczynienia
Знову ж таки, дуже цікаве польське слово. Cofnąć się. Cofać – це означає йти назад. Але не в значенні, що я розвернулася і пішла в іншу сторону. Це от так, як я стою, і я починаю, як то кажуть, задкувати, так, іти назад. Cofnąć się – це означає повернутися. Отже, ми якраз дійшли до того моменту, для чого йому ця машина часу. Він хоче повернутися у часі. І до якого моменту? І далі він хоче повернутися до перших świąt, до перших. Слово «święto» означає свято, але у множині, у провідміненій формі до перших свят, то буде звучати до перших świąt. Але про яке свято він говорить? Święto Dziękczynienia. Мова йде про американське свято, і в українській мові воно називається День подяки. Таким чином, в нього виник підступний план повернутися до перших, до початку взагалі святкування свята Дня подяки. І що зробити? Дивимось далі.
i wykreślimy indyki z jadłospisu. Dokładnie.
І викрешліми. Тобто, і що ми зробимо? Ми викреслимо. Викрешліми – це форма минулого часу. Пам'ятаємо, що якщо ми говоримо «ми», то неправильно сказати «ми ходили», «ми писали», «ми читали». Ні. Треба сказати «ми» просто забрати, а замість «ми» додати до слова закінчення «лішми». Chodziliśmy, pisaliśmy, czytaliśmy. І далі, що він пропонує? Викреслити індиків з чого? І далі слово jadłospis. Тут цікаве, тому що це таке трохи старіше польське слово, хоча теж зараз є вживане. Воно складається з двох частин – ядво і спіс.
Jadło, тобто як їжа, страви, spis – це як список. Отже, jadłospis – список страв. По суті, це звичне меню. Де це слово більш буде вживано? Наприклад, якщо ви прийдете в ресторан і попросите jadłospis, на вас подивляться дещо трохи дивно, і слово буде звучати якби недоречне або якось трохи як з старих книжок. А ось, наприклад, якщо ви знаходитесь у дієтолога, десь в школі або в лікарні, тут якраз цей вираз буде дуже пасувати. Отже, так коротко ми з вами розглянули невеличкий уривочок. Думаю, вам було цікаво. Якщо так, не забудьте поставити вподобайку, підпишіться на канал, аби нічого не пропустити. Па!